Вітаю! Давайте з вами дуже коротенько поворожимо. Що вас здивує протягом наступних 10 днів? Можливо, ви чогось не... Це буде те, чого ви не очікуєте. Я вам запропоную, давайте три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Отже, обирайте свій варіант. Можете обрати два варіанти, можете обрати три варіанти. Ми подивимося, що вас здивує протягом наступних 10 днів. Обрали? Добре, я починаю. Перший варіант, що вас здивує? Помірність. Це я, мабуть, колоду взяла перевернутою. Угу. Я не буду читати це як перевернута. Давайте я уточню. Ви знаєте, нічого даремного не буває. Я просто взяла, у мене всі карти в колоді, вони в прямому положенні. Вони всі в прямому положенні. Але я її взяла перевернутою. Думаю, що це не даремно для першого варіанту. Дивіться, перевернута помірність. Я б сказала так, якщо це варіант лише для жінок. Тут немає інформації для чоловіків, тут для жінок. І я, давайте я переверну так, як вона і вийшла. Я б скажу так, що ви здивуєте самі себе. А яким чином ви якось дуже імпульсивно, от якась справа, ви якось дуже імпульсивно приймете рішення, і навіть не просто приймете рішення, а прийняли рішення і почали діяти. Це буде дуже несподіваний момент для вас. Ви від себе такого не очікували. І це буде стосуватися тої справи, в якій ви зазвичай так не чините. І ця справа, вона, ну, така ситуація, в тій ситуації, яка, можливо, тягнеться дуже давно, і ви вже навіть не звертаєте увагу на те, що, можливо, у когось все життя тягнеться ця ситуація. Може, ви знаєте, може, ви просто когось відрубите від себе. Або приймете рішення, що все досить, досить з мене жертву робити, ну щось таке. Або нарешті візьмете і звільнитесь з роботи. Хоча не планували цього. По помірності це завжди повільно, але тут помірність перевернута, тому що я взяла колоду перевернутою стороною, ну, перегорнула її. І Те, що у вас помірно-помірно йшло по життю, воно різко, ця помірність різко припиниться через якесь ваше рішення. Це саме ви, це ви це припините якимось рішенням, дією, словом. Ви навіть зараз не можете здогадатися, про що йде мова. Це щось пов'язано, знаєте, це пов'язано, це щось дуже глибинне. У когось завершиться якась серйозна трансформація. Це щось іде з вашої підсвідомості. Ви як до чогось дозріли, і ви не здогадуєтесь, про що йде мова. Але ви самі себе здивуєте за 10 днів. От ви самі себе здивуєте. Це щось те, що на підсвідомому рівні, і от звідти воно йде. І це по справедливості, тому що, ви знаєте, я якось відчуваю, що це пов'язано з тим, що, можливо, ви самі до себе ставилися несправедливо і вже з тим змирилися. Знаєте, бо до того звикли. Бо так ви все життя живете, ви так народилися, вас так виховали. Але тут ви це припините, і це вас дуже сильно здивує. Тому що насправді в глибині своїй ваша свідомість цього не розуміє, ну, на свідомленому, тобто ваша свідомість цього не усвідомлює. Я перепрошую за масло масляне, так? Тобто ви цього не усвідомлюєте мозком, але на підсвідомому рівні ви розумієте, ну, ви якось вже дозріли і ви готові це змінити. Те, що дуже сильно тягнулося, воно зміниться в один момент. Ну, у мене, ну, щось, ви знаєте, ви або якось остаточно завершите сепарацію з батьками, можливо, ви зараз подумаєте, господи, у мене я вже давно відпустила там своїх батьків, чи там у мене батьки померли, чи я взагалі, яка сепарація, вони взагалі не мали ніякого впливу на мене, у мене все добре, але ні, тут щось таке. Ну, побачите. Як після цього ваше життя, що буде далі після цього у вашому житті? Ого, після цього у вас прийде в життя це імператор. Ну, я б сказала так, для хтось конкретно, навіть після цього, що з вами станеться, так, зможе потім в майбутньому вийти заміж нарешті. Розумієте? А для абсолютно всіх скажу так, ви нарешті станете повноправним власником свого життя. Так, це карта чоловіча, але ви просто настільки сильна жінка, ви не таку силу в собі побачите, що ви, ну, Ви цю свою імперію, своє життя, ви її завоюєте. І ви будете імператор – це завжди колишній воїн, розумієте? Це імператриця, вона на трон сідає лише за правом свого народження і за правом своєї якості, такої, що вона ось така повнородна, ну, така жінка, да? А імператор, він завжди сідає на свій трон, він завойовує свою імперію. Спочатку йому треба завоювати, а імператриця, вона вже приходить в готову імперію. Ви розумієте, про що мова? Тому, а ви за своє життя, ви його як завоюєте. Нарешті будете жити своїм життям. Ну, тут і особисте життя налагодиться. Ось такий був перший варіант. Так, добре, давайте далі. Другий варіант. Другий варіант. Перемога. Карта перемоги, колісниця. Ви отримаєте якусь перемогу. У чому перемога буде? В любові. Вас дивує те, що ви отримаєте перемогу, яка пов'язана з любов'ю. Немає більше чого додати. Протягом 10 днів ви отримаєте перемогу, яка пов'язана з любов'ю. Ось так. Все, <laughs> це, мабуть, найкоротший варіант. Ну, просто тут більше немає нічого сказати. Так, так і буде. Дай Бог. Я вам цього дуже бажаю. Добре, третій варіант. Радість. Протягом 10 днів ви отримаєте сонце. Це радість. Причому, дивіться, на кареті, бачите, тут двоє коней. Ну, це радість. Що ще? В чому радість пов'язана? З чим радість пов'язана? Радість, в какому? Хотіла сказати чоловіком, але ні. З чим саме? Королева кубків, дивіться. Пов'язана буде радість з тим, що ви нарешті здобудете якусь перемогу, ви будете на горі, у вас буде якийсь тріумф, і ви відчуєте, що ви під захистом вищих сил, що ви улюблена дитина богів. І що ви насправді, ви себе відчуєте. То це ж варіант для жінок, тут не для чоловіків. Чоловіки, я перепрошую, сьогодні чомусь, ну, можливо, хто вибрав другий варіант, то там буде для чоловіків. А третій варіант ні, не відчуваю. Тут інформація для жінок іде. Я не Ну, вибачайте вже. Інколи мені карти тільки про жінок говорять. Тут немає інформації для чоловіків, тут для жінок. Ви відчуєте, що ви улюблена дитина богів. І ви насправді розкішна жінка, ви наповнена жінка, і вас охопить радість. Добре, а що і зверху всього ви опинитеся, і що це буде? Ну, якась подія, з якою це буде пов'язано. Ой, весь світ, наче як перед вашими ногами опиниться. З якою подією це пов'язано? З вашими мріями. Ви щось, нарешті, ви щось, якась ваші мрії, бажання просто здійсняться. І через це якесь бажання або мрія, або ну, щось, знаєте, щось ви собі там надумали, про щось мріяли, можливо, це буде не дуже там і глобально. Але це щось здійсниться, і ви відчуєте від того дуже велику радість, тому що ви, ну, скажете так просто «Yes, я це отримала, я це змогла зробити», і відчуєте себе, знаєте, от на вершині гори, как будто бы, от на улюбленою дитиною богів. А з чим саме це бажання пов'язано? Ну, давайте. Це трансформація в якому смислі? А ви знаєте, мені не хочуть говорити. Мені говорять, що просто пройшов час. Ти просто як через отримання цього, здійснення цього чи бажання, чи якогось задуму, ти завершиш, ти вийдеш по карті смерть, ти вийдеш на свою трансформацію. Дивіться, на цій карті смерть зображені валькірії. А у традиції вікінгів, боже, у мене ж мурашки пішли по тілу, у традиції вікінгів ті воїни, які гинуть на полі бою без страху, так, то найкращих до себе забирає перший, хто до себе забирає, це цих воїнів Одін та богиня Фрея. Вони, перше, до речі, Фрея приходить і забирає. Ну, у неї є право, Одін їй дарує право першій обрати ті душі тих загиблих, кого вона хоче. Вона собі обирає, їх забирає до себе. Далі забирає собі Одін. І вже після того решту воїнів, ну, які так само загинули, спускаються валькірії, і вони, їх валькірії, це прекрасні діви-воїни. І вони забирають ці душі, і далі Там у Вальгалі вони будуть пірувати з цими воїнами. Ну, там, де Одін, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, що там буде з тими душами, які Фрея забирає, але, мабуть, так само вони будуть у ту ж саму Вальгалу потрапляють, тому що дуже багато суперечливих, ну, те, що пишеться, так, скажімо, ті легенди, ті вірування, які до нас дійшли, то вони є трохи суперечними. Тобто чітко йде інформація, ну, якби написано, да, що половину душ забирають Фрея, але куди вона їх забирає, Бог його знає. Ну, я ще в цьому, тому що я це діло вивчала, я не можу ще до кінця розібратися в цьому. Але дивіться, менше з тим, це тріумф для душі воїна, який загинув. Вікінги в це вірили, і вони мріяли загинути на полі бою, тому що це найкраще, що могло з ними статися. Це потрапити на той пір величний зі своїми, там, де навколо тебе твої друзі, де прекрасні оці діви Валькірії, де твої боги з тобою, і йде піршество, тому що вони вже переможці, бо вони перемогли страх. Розумієте? І ось тут карта смерті, вона є, знаєте, як вас візьмуть і перенесуть через ось це, що у вас, знаєте, ось у вас протягом 10 днів, воно у вас щось таке здійсниться, буде якась подія. Можливо, це не просто там якась мрія всього вашого життя здійсниться, не обов'язково. Це може бути якийсь задум. Ну, можливо, ви дуже давно хотіли відкрити YouTube канал, а тут нарешті ви його відкриєте, і у вас відразу підуть гарні коментарі, там, відразу якось ви будете бачити, що перегляди йдуть. До речі, якщо ви хочете відкрити YouTube канал, я вам дуже це раджу робити. І якщо там будуть перегляди за день, там навіть 10, 15, 20 переглядів для нового каналу, це дуже добре, насправді. І коли підписуються люди потихеньку, набираються, там 10 людей зібрати протягом тижня, це дуже непогана статистика. Ну, це за перший тиждень, да? Тому, можливо, ви щось хотіли таке зробити, і ви це зробите, і у вас це вийде. І ось це буде вашим переходом. Розумієте? От дивіться, от що тут от вікінги, вони все життя воювали. Цей світ наш, він світ болю в тому числі, а той світ, він є найкращим, якщо ти на нього заслуговуєш пірувати. І їх і валькірії спускаються і забирають з цього гіршого світу в найкращий. Розумієте? От так і у вас буде по карті смерті. Ви нарешті зробите через цю якусь справу, зробите свій перехід. Це перехід не через цю справу конкретно, а ну, не через те, що у вас там щось здійсниться.
А ну, ви відчуєте прямо таку насолоду, радість і думаєте, Боже, ви боги мене люблять. Боги мене люблять. Це буде переходом. Це буде настільки несподівано для вас. Ну, я б сказала, що хто самотній, потім тут можуть бути стосунки з чоловіком. Ну, це буде дуже несподівано. По восьмерки жезлів це дуже швидко, це дуже радісно, це дуже несподівано. Давайте ще побачимо. Ну, ви знаєте, тут, от хочеться сказати, це пов'язано з якимось договором. Якщо у вас є договір з вищими силами, то ви якраз по цьому договору це і отримаєте. Це вже після от цих 10 днів. Це от щось таке буде. Ну, тут багато хто може нарешті отримати чоловіка своєї мрії. Там далі в майбутньому. Ой, це взагалі варіант просто ідеальний. Все, давайте я буду закривати ворожіння. Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я дякую вам за увагу. Я буду рада всім вашим коментарям, лайкам, будь ласка, не забувайте, ставте лайки. Якщо є бажання, пишіть коментарі, ну, принаймні, просто щось нейтральне, якщо ви не хочете розказувати свою ситуацію або щось про розклад писати, ну, про якийсь свій варіант, там щось, ну, щоб, знаєте, не розкривати всіх своїх таємниць. Хоча мені, до речі, дуже цікаво, але я на це не наполягаю. Але якісь коментарі, звичайно, вони дуже йдуть на користь моєму каналу, я вам за це дуже дякую. Все. Ще раз дякую вам за увагу, бережіть себе.